Слава Ісусу Христу, дорогі, розпочинаймо нашу молитву, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного Отцем, що через нього все сталося, він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований і Воскрес у третій день, згідно з Писанням. І вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Оця і Сина, і сходиш, що з оцем і сином рівно поклоняємо, рівнославими, що говорив через пророків в єдину святу Соборну і Апостольську церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікуй воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тим жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за на нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний плідло твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться на зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Ратися Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідло Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Перше страстне таїнство, молитва Ісуса Гесиманському саду. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, що Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, є єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діва, радойся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена і благословений прідлона лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуся, благодатна Марія Господь з Тобою, благословенна ти між жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками і плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радися, благодатна Марії Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діво радися, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний і плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва радишся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і, і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя і душ наших, богородиця Діва радишся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і, і плід лона Твого, Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діва Радиця, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, Наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровай до неба всі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, О Марія, непорочна зачаття, молися за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друге страстне таїнство – бочування Ісуса Христа. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам, виганяємо злих духів, які через зло, скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків. Просимо благословення для жертв, яким наші предки схоїли зло. Отче наш, нашої на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між щітками. І благословенний плід на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, Благословенна тими жінками, і благословенний плід на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодать повна, Господь з тобою, Ти між жінками, і благословений лона твого Ісуса, свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, ти між жінками, благословений лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена, і плід лона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися насрішних, нині і в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословена, і плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Марія, непорочне зачаття, молися нащо до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третє страстне таїнство – коронування Ісуса Терновим Вінцем. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежності, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами, прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче що нащої на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Які ми прощаємо винуватцям нашим і не води у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молиться нас рішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, я благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радишся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, діво радишся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна і жінками, плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна і жінками, плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена ти між жінками, благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена між жінками, благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословенна і благословенний прітвона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, час, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися нащо до тебе прибігаємо, а також у тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверте страсне таїнство – хресна дорога Ісуса Христа. Духовно воюємо проти гріхів осіб та тих, що мають владу на всіх і рівнях. Протистоїмо егоїзму і лінощам чиновників, боягузтві і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства, воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей. Прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за зло вчинене на нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу справування влади. Особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку, і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, є єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Ратися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молиться нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, мовися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних. Нині і в годину смерті нашої. амінь. Радися, Марія, благодать і повна Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословена і благословений лона твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марії, благодаті повна Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословена і благословений лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині й в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині й в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися грішних, на нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками. І благословений прітло твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марії, непорочне зачаття, молися нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо. За ворогів католицької церкви та довірених тобі. П'яте страстне таїнство – розп'яття і смерть Ісуса на Христі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем, припинення воїн. І щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни. Прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. Просимо про добре керівництво для України, щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших поранених. Військових медиків капеланів, світських полонених, осіб, чиї рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців, всіх постраждалих за останню добу внаслідок російської агресії. Просимо про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України і дякуємо Господу за чудо, яке Він приготував через непорочне серце Марії для України. Отче наш, є сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітлона твого, Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Богородиця діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тимі жінками, і благословений прітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця діво радися, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діва радостья, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радость, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво Радиця, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво Радиця, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений і прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця діво радишся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця діво радишся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений Лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва, радость, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений Лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! яка була на початку і вені повсякчас і, повсяк, і на віки вічні амінь о наш Ісусе милосердний прости нам наші гріхи захорони нас від пекельного вогню запровадь до неба всі душі а особливо ті що найбільше потребують твого милосердя о Марія непорочна зачаття молися на що до тебе прибігаємо а також за тих які до тебе не прибігають а особливо з ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід захисти нас, єдина, чиста і благословенна. о володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, ми з Марією дякуємо вам за спільну молитву і запрошуємо вас через 5 хвилин доєднюватися до молитви прославлення на цьому самому YouTube каналі. До зустрічі!